Схоже, що Говерла може не змінювати ігрову форму з прізвищем Кривич, яка залишилась з минулого сезону дві тисячі дев'ятого-дві тисячі десятого років. Івано-франківський клуб, втративши під завісу плей-офф одного з головних снайперів Ростислава Кривича, вирішив запросити до своїх лав його брата-близнюка Ігора, який тепер замінить у Говерлі свого брата. Обоє виступають на одній позиції – атакуючий захисник, і відомі своїми снайперськими якостями. Минулий сезон тридцятиоднорічний Ігор провів у складі Б К "Одеса", яку, нагадаємо, наші ведмеді переграли у серії плей-офф за п'яте-восьме місця. Щодо Ростислава Кривича, то він найближчим часом поповнить ряди чемпіонів України дві тисячі десять маріупольського "Азовмашу". Наразі сторони вже дійшли взаємопорозуміння, і тепер їм треба тільки поставити підписи під відповідними документами. На початку минулого сезону Ростислав захищав кольори Б К "Донецьк", а коли цей клуб знявся з чемпіонату Суперліги, знайшов собі нове місце роботи саме в Івано-Франківську, уклавши контракт з Говерлою.